Йова, двадцять другий розділ. І заговорив тем'янин Еліфаз та й сказав: чи для Бога людина корисна? Бо мудрий корисний самому собі. Хіба Всемогутній бажає, щоб ти ніби праведним був? І що за користь йому за дороги свої ти вважаєш невинними сам? Чи він буде карати тебе, боячись, і не піде з тобою на суд? Хіба твоє зло невелике, та ж твоїм беззаконням немає кінця? Та ж з братів своїх брав ти заставу даремно, а з нагого одежу стягав. Не поїв ти водою знеможеного і від голодного стримував хліб. А сильна людина, то їй оцей край і почесний у ньому сидітиме. Ти напорожньо вдів відсилав, і сирітські рамена гнобилися. Тому пастки тебе оточили, і жахає тебе наглий страх. Твоє світло тремтіло, нічого не бачиш, і велика вода закриває тебе. Чи ж Бог не високий, як небо? Та на зорі угору поглянь, які стали високі вони. А ти кажеш, що відає Бог? Чи судитиме він через млу? Хмари завіса йому, і він не бачить, і ходить по крузі небесному. Чи ти будеш триматися дороги відвічної, що нею наступали безбожні? Що невчасно були вони згублені, що річка розлита підвалина їх? Що до Бога казали вони, відступись від нас, та що зробить для нас Всемогутній? А він доми їхні наповнив добром, але віддалися від мене порада безбожних. Справедливі це бачать та тішаться і насміхаються з нього невинний. Справді вигублений наш противник, а останок їх вижер огонь. Заприязнися із ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований, і віддалиш беззаконня з наметів своїх. І викинь до пороху золото, і мов камінь з пороху офірське те золото. І буде тобі Всемогутній за золото та за срібло блискуче тобі. Бо тоді Всемогутнього ти покохаєш, і до Бога підіймеш обличчя своє. Будеш благати Його, і Він почує тебе, і ти обітниці свої надолужиш. А що постановиш, то виповниться те тобі, і на дорогах твоїх буде сяяти світло. Бо знижує він спину пишного, хто ж смиренний, тому помагає. Рятує він і небезневинного, і той чистою твоїх рук урятований буде.